Камалія у гімнастичній залі, а потім ще й у стайні. Таке можна побачити нечасто, але тільки ближче до зірок співачка запросила провести з нею день. А компанію нам склали найдорожчі її серцю люди – донечки Арабелла та Мірабелла. Зі своїми дітьми українська зірка була буквально двадцять чотири на сім, адже дівчатка якраз приїхали до України, проте всього на два тижні. Тож режим встигнути все увімкнено.
Ну, вони одразу мені так дають завдання: мама, так, розпиши нам, будь ласка, наш, наш розклад на кожен день. І в них обов'язково це гімнастика, обов'язково кожен день лошадки, кінний спорт, а ще репетитор з музики приходить до них. От я з ними повністю відклала всі свої справи, всю свою роботу на ці два тижні, нічого не беру.
Так-так, Арабелла та Мірабелла часу не гають. Мама тільки встигає з ними їздити містом, а ось і перша локація.
Тяни, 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 тяни. О, молодець, оце зараз класна поза. А ти зараз дивишся вверх чітко. Оце в дзеркалі бачу твоє відображення. Тримай, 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 тримай.
Мірабела, вона мріє стати гімнасткою. В неї мрія була, вона ж була в Олімпійському резерві до війни. От, дуже надії такі подавала. В неї є мрія стати олімпійською чемпіонкою. От, але війна все зіпсувала.
Війна справді дуже змінила звичайне і безтурботне життя Камалії. Зокрема, вона розлучила її з дітками. Ось уже майже два роки вони живуть і навчаються у Британії.
Ми просто вимушені поки що довчитися у Лондоні, а там вже ми будемо дивитись, як чекати на перемогу.
Діти в безпеці, Камалії спокійніше, але водночас каже, коли поруч немає її кровинок, серце розривається.
Якась така паніка починається, депресія десь. Через три тижні дуже важко. Мені вже не хочеться не співати, мені вже не хочеться нічого робити. От, і я вже чекаю на них просто.
Дуже важко ці від'їзди за кордон та ще й без мами даються і самим дівчаткам.
Коли вони минулого разу після літніх канікул від'їжджали до Лондона, вони не хотіли їхати. От, там сорок хвилин в нас залишалося до від'їзду. От, вони впали на підлогу, <laughs> закатали істерику. От, почали плакати, ми ненавидимо цей Лондон, ми хочемо залишитися в Києві. Вони мріють повернутися скоріше.
На початку повномасштабного вторгнення в Лондоні жила і сама Камалія, але за деякий час вона таки ухвалила рішення їхати додому.
Я зробила свою місію, я їздила, давала благодійні концерти, збирала гроші на допомогу біженцям та З С У. Далі я вирішила повернутися в Україну і робити тут, продовжити робити справи.
А справ у зірки і справді вистачає. Так, за її словами, вона частенько їздить до наших захисників на передову. Камалія була і в гарячих точках, але де саме, говорити не може.
Ми получаємо там, наприклад, точку, Вже в день виступу. А от всі збираємось і нас везуть як сліпих котят. А от ми, ну, не знаємо, куди ми їдемо. Ми не можемо, ми виключаємо телефони. Навіть якщо ми робимо якісь фото чи відео, ми не можемо викладати, там, наприклад, замальовуємо обличчя військовим.
Там військовим співачка підіймає бойовий дух, та й сама набирається сил. І з ними, каже, має якийсь особливий зв'язок.
Завжди кажуть, дякую, що ви приїхали, дякую, що ви підняли настрій. От, ми хоч забулися на деякий час, відволіклися і, ну, як знаєте, як побували у психотерапевта на, <laughs> на прийомі. Ще мені роблять такі класні подарунки, наприклад, а, там, з куль, тризуб, з відстріляних куль. Дуже такий красивий мені подарунок хлопці зробили.
Від себе Камалія теж готує подарунок, хоче випустити патріотичний альбом. Вона відчуває, як за останні роки до неї змінилося ставлення суспільства. Тепер її вже набагато рідше називають просто найбагатшою співачкою України. Виявляється, вона ще й смілива. Як ми знаємо, зірка мала намір навіть вступити до лав Зе Ес У, але передумала.
Мене всі стримують, навіть Залужний відмовив.
Так-так, вам не почулося. Виявляється, Камалія мала про це розмову із самим головнокомандувачем Збройних сил України.
Приходила до нього, ми, ми, ми дружимо. Ну, мій чоловік раніше був знайомий, потім я познайомилася от, на волонтерських, так, всіх цих історіях.
Та, звісно, остаточне рішення вступати чи не вступати до лав Зе Ес У було за самою зіркою.
Мене стримало тільки те, що я тільки в мене сорок діб є в рік е, їхати, ну, виїжджати з України. От, і мені, мені це не підійшло, тому що в мене діти за кордоном, і тому що я час від часу їжджу в Європу і даю благодійні концерти.
До речі, згадали про дітей і маємо рухатися далі. Бо ще за планом заняття кінним спортом. До того ж, їх обожнює не тільки Арабела та Мірабела, а й сама Камалія, у якої наразі п'ятеро власних коней.
Лакі, ну Лакі, ну не, не ви... цукор випрашує в мене. Скажи щось. Хру, хру, на.
Співачка є ще й професійною наїзницею. Вона хоче знову брати участь у кінних змаганнях. Однак після тривалої паузи важкувато тренуватися і їй, і улюбленому коню.
Ну, зараз майже як все спочатку, знаєте, коли спортсмени довго не тренуються. І кінь психологічно став такий дуже, знаєте, дьорганий, всього боїться. Десь бахнуло, щось впало, щось там, якийсь топіт чи ще щось, і він а, лякається. Лакі, почекай, Лакі! Тихо, тихо, хрюкалка, тихо, хрюкалка, хрюкалка.
За улюбленою справою і на відверті речі говорити легше. Так, зокрема, ми порушили тему взаємин Камалії з пакистанським бізнесменом Мохаммадом Захуром.
У нас нормальні дружні, у нас дружні стосунки, все добре.
Як відомо, навесні співачка приголомшила всіх своєю заявою про розлучення із заможним коханим. У шлюбі вони були понад двадцять років. А от чи справді розірвали його, й досі загадка. Цими подробицями Камалія не ділиться, але переконує, з паном Захуром весь час на зв'язку.
Він з дітьми живе у Лондоні, приїжджає, коли діти приїжджають. От влітку вони були, <clears throat> ми з дітьми їздимо, там кудись їх возимо, звісно, відпочивати, от, тому що діти хочуть разом з батьками бути. А зараз от він не приїхав, він у Лондоні, от, бо в нього справи. У нас дуже багато, скажімо, спільних якихось проєктів, і благодійних, і неблагодійних проєктів.
Раніше ж Камалія розповідала, коли вони разом жили у Британії, у неї були конфлікти із старшою донькою чоловіка.
Ну, різні погляди. І ревнощі її до батька, і політичні якісь там погляди.
Писали, що саме це й могло спричинити кризу в її родині. Жінки тепер намагаються не перетинатися, та й живуть усі тепер нарізно.
Захур придбав окрему квартиру в Британії, в Лондоні, і діти мої живуть з батьком окремо від Тані. От, ну, коли я приїжджала, там ми один раз бачилися просто на спільному заході шкільному. А от, а так, ну, в мене дуже великого бажання спілкуватися нема.
Та на всі негаразди і випробування у своєму житті знаменитість намагається дивитися з високо піднятою головою. Здаватися не в її правилах, тим паче завжди є люди, які готові підставити своє плече.
У мене є друзі, кот-, з котрими я там спілкуюся, там, мої родичі, котрі залишилися тут в Києві, також в Україні. От, зустрічаємось періодично, підтримуємо один одного. Ну і люди. Люди, для котрих я співаю, виступаю, от вони, я їх відволікаю, вони мене відволікають.
Та найбільше Камалію розраджують думки про перемогу нашої країни. Бо що швидше це станеться, то скоріше вона зможе обійняти своїх дівчаток і вже не відпускатиме їх так далеко від себе.
Перемога! Перемога та повернення моїх дітей до України. Наша перемога, мир, от, стабільність, от, ця, тільки ця мрія поки що.